Особисто я намагаюсь не жити минулим. І якщо б у мене була машина часу, я б на ній відправився у майбутнє, щоб вже відсвяткувати перемогу України. Спеціально для рубрики «Публічна камера» піду до вінничан і запитаю, а куди б на машині часу відправились вони? Гайда запитувати!
На півтора роки тому, коли ще не було війни. Війна змінила нас усіх. Вона змінила наше життя, не дивлячись на те, що в деяких містах зараз більш-менш спокійно, але те, що відбувається з нашою країною, це боляче для кожного. І саме ось цей момент, момент початку війни, він змінив нас усіх. Тому хочеться повернутися до звичайного життя і щоб цього всього не було. Щоб всі були здорові, живі і в нашій мирній Україні.
Період другої половини двадцятого століття, тому що технології на цей період вже були достатньо розвинені, щоб уникати смертності від таких елементарних хвороб, як, як звичайна простуда і так далі. Але при цьому час був більш спокійний, ніж зараз.
Напевно, в дев'яності, щоб подивитися, як зароджувалася незалежність України і як вона починала саме розвиватися на перших порах.
Я відправився, скоріше всього, в майбутнє. Подивився, чи є перспективи того, що я роблю. Якщо їх немає, я би змінив план свого життя.
Я не знаю, як в майбутньому, а в минуле я не хочу. Теперішній час мене, мене теж влаштовує. Якби не війна, то він мене влаштував.
Я б відправився на двадцять років вперед. В це саме місце і в цю саму країну. Я хотів би побачити зміни серйозні.
Переміщуся назад і зміниться майбутнє, то краще, краще це не чіпати цю тему взагалі, якщо чесно. Я би боявся кудись на неї їхати.
Напевно, в майбутнє, тому що в минулому вже нічого не зміниш, а в майбутнє цікаво подивитися. Тому я, напевно, десь в майбутнє на років так з п'ятдесят подивилась би. Як склалося ж моє життя і моїх рідних, подивитися, чого ми досягли, що у нас вийшло, що не вийшло, побачити, є діти, нема дітей, там сім'я, родина.
Назад і купив би валюту і біткоін.
Минуле ні, а в майбутнє, так, хоч хотілося б подивитися там через років сто, як, як буде наша країна виглядати, незалежна, як буде вона проквітати. Ну, було, було б цікаво подивитися.